Вітаю, друзі! Мене звати Ольга Сорока, я коуч, психолог, НЛП-практик, і сьогодні я записую це відео на тему психології, її значення в сьогоднішньому суспільстві, чи має вона результати, і взагалі всі такі болючі питання, які я прочитала в певних месенджерах про сумніви взагалі роботи з психологом, власне кажучи, чому я і вирішила записати це відео, тому що насправді, якщо би я зі свого досвіду вже володіла тою інформацією 5-6 років назад, це би мені особисто дуже би допомогло приймати певні рішення в пошуку психології, мати розуміння і так далі. І взагалі, от моє таке внутрішнє бажання зробити це відео, воно викликано саме тим, що я дійсно бажаю, щоб всі люди були щасливі. Ментальне здоров'я – це дуже-дуже важливо, і я вважаю, що кожна людина заслуговує на розвиток, на гармонійні відносини, і все це нам, у всьому цьому нам може допомогти психологія, коучинг, ну всі ці допоможні соціальні професії. Отже, які сьогодні питання будемо розглядати? Це те, що я собі виписала, те, що я почула від людей, чи те, що я побачила в соціальних мережах. Це взагалі допомагає психологія чи ні, як обрати свого психолога, скільки потрібно працювати з психологом. Буду трішки підглядати, в мене тут є певні записи. Чи можуть бути невдалі консультації? Ну і, звісно, я поділюся своїм досвідом моєї власної психотерапії і роботи в коучингу. Одразу хочу сказати, що коучинг, психологія, психотерапія – це вони мають свої відмінності. Коучинг, він не працює із минулим, це більш така робота на певний результат. Психологія, вона працює із теперішніми подіями, це така рефлексійна бесіда, але якщо там заглиблюватися якісь минулі не дуже приємні ситуації, травматичні і роботу там з сімейною системою, то психологія, вона все не заглиблюється, там, ну, недостатньо в цьому інструментів. І психотерапія, і, зокрема, НЛП, робота в НЛП – це нейролінгвістичне програмування, вони працюють уже в тому числі з минулому і допомагають людині усвідомити певні її минулі події для того, щоб їх розкласти, так сказати, собі по поличкам, подивитись на це вже сьогодення новим поглядом, зробити якісь висновки і, власне кажучи, якби переварити оцей минулий досвід, який зафіксувався і міг бути Скажімо так, не завжди об'єктивний з точки зору, якщо ми дивимося особливо дитячого мозку, там не завжди був об'єктивізм, але там такі цікаві моменти, як це могло зафіксувати наші певні стратегії поведінки. В нашій країні, не дивлячись на те, що ми в такій знаходимося, м'яко кажучи, непростій ситуації, досі дуже багато скептицизму стосовно роботи психолога, і хтось так це дуже знецінює. Знаєте, саме таке одне з таких <laughs> цікавих моментів, те, що я чула, як мені казали, а що ти пішла навчатися на психолога, тому що в тебе проблеми. Ну, я так, знаєте, подивилась на людину і думаю, ну да, у мене є проблеми, в тебе немає проблем, знаєте. І це мені говорила людина зі сфери охорони здоров'я. Ну, тобто це так само можна припустити, що стоматологами стають тоді, коли у стоматолога болять зуби, чи в лікарі йдуть, коли в лікаря щось болить і так далі. Тобто, звісно, певна частина людей приходить навчатися, тому що вона хоче розібратися краще в собі, але це не панацея, що це єдине лише питання, чому людина приходить навчатися психології. Тобто частина з цих людей, які навчаються, вони не працюють по професії, а дійсно частина людей це бачить своєї професії, їм просто це подобається робити так само, як і всі інші сфери. Так от, у нас досі є таке переконання, що наші ті психологи, чим вони допоможуть і так далі. Тут, знаєте, такий цей певний консерватизм, я завжди, знаєте, порівнюю з тим, що було раніше, там, наприклад, якісь звички були ще не привиті, ну, не знаю. Наприклад, 5 сторіч назад хтось не звик ще митися, да, там, кожного дня. Це було так, ну, наше так, якби, да, там, раз в рік помився, та й добре, якби, да. Ну, тобто, таке порівняння трішечки, може, сьогодні дивне, але насправді психологія – це те саме, якби, да, ми маємо розуміти, які є інструменти для нашого ментального очищення, для нашої ментальної, для посилення нашого ментального здоров'я, і це також гігієна, але ментальна, так само, як і фізична гігієна. І сьогодні це вже буде норма. Тобто люди зараз отримують стільки негативу зовні, стільки інформації, навіть у країнах, які розвинені, вони мають велике напруження зовні, і це все має перероблятися, і люди часто не вирулюють. І те, що ми робимо в груповій роботі, те, що ми робимо в індивідуальних консультаціях, ми робимо таке контейнування, ми робимо Вивільнення, і психолог чи коуч нам повертає те, що людина не може бачити сама. Тобто людина все одно до себе суб'єктивна, навіть якщо вона навчається, навіть вона, якщо якби досить просунута в таких питаннях ментального, психологічних певних техніках і так далі, має якийсь бекграунд, все одно всі психологи так само ходять до своїх психологів на супервізію, так само, як і стоматологи ходять до своїх стоматологів лікувати зуби. Тобто стоматологи самі собі зуби не лікують, навіть якщо вони це знають, як це робити, тому що вони не можуть це фізично зробити. Так само в психології. Тому на сьогоднішній момент моя особиста думка, і я тут говорю не для того, щоб переконати людей, які ще не готові, які просто це не приймають. Я сьогодні це відео записую для тих людей, які вже думають про це, але мають сумніви. І записую для того, щоб якби по цим сумнівам дати відповіді на певні питання. Тому що кожна людина для себе вибирає, їй працювати з психологом, розвиватися, не розвиватися. Я записую це відео для людей, які вже готові йти в цю роботу і просто ще шукають варіанти, хочуть мати відповіді на якісь питання. Це моя задача на сьогодні. Да? А не задача переконувати, що ідіть, тому що, ну, якщо людина вважає, що вона все сама знає, вона сама розумна, от, і, як правило, там купа виявляється ще проблем на бекграунді, то, ну, тут якби ніхто людина не переконає, крім її самої. Тобто людина сама обирає, що їй робити, тому я сьогодні говорю лише про ті випадки і для тих людей, коли люди дійсно бачать, в цьому сенс. Отже, моя власна історія, чи одразу мені повезло з психологом, я, здається, років так, ну, 6 перший раз звернулася до терапевта, мені не одразу повезло, я одразу пішла на групову терапію. Я десь дві зустрічі, здається, побула, зрозуміла, що це хоч і досвідчений там був гуру, але, ну, якби я чітко зрозуміла, що нам з ним ми не можемо йти одним шляхом. У мене там певні є мої етичні такі переконання, скажімо так, і, ну, там мені не все відгукувалось, да, і я це дивилася, як він працює. От, тому я щось я там почала вчити сама, щось далі почала ходити до спеціаліста, і це був, звісно, не один спеціаліст. Це була і робота з психотерапевтом, і робота була із психологом, і з коучем. Це були якісь разові консультації. Наприклад, у мене там була ситуація, коли, ну, там, психотерапевт мій, він, ну, скажімо, Не дуже в цьому був спеціалістом, і я пішла, обрала там другого спеціаліста, який саме займався підлітками. У мене син підліток, мені потрібна була просто консультація, тому що я не є там експертом в підлітковій психології. Я просто записалася до людини, яка є експертом, вона мене проконсультувала з цього питання. От, тому цей досвід однозначно не завжди може бути одразу супер таким успішним, але, ну, це моя історія. На той момент, знаєте, я просто шукала. Я шукала, я обирала, я дивилася різні варіанти. Тоді це психологів було набагато менше терапевтів, ніж зараз, і я шукала якби свій варіант. І, наприклад, у мене є таке, що є мій коуч, до якого я ходжу по якимсь питанням, де мені там потрібно якби посилити результат і, скажімо, проговорити це. А є психотерапевт, з яким я працюю там по якимсь вже більш, більш глибоким питанням. Недавно, наприклад, я ходила до розстановщика, ну, я також є системним розстановщиком, тому що там таке було в мене питання, я ніяк там не могла вирішити одну проблему через терапію класичну, мені не вдалося знайти відповідь, і оскільки я розумію, що відповідь може бути десь глибше, ніж класична психотерапія, тому що, ну, системні розстановки – це робота така з глибинними пластами нашої свідомості, з тими причинами, які можуть бути неочевидні. І дійсно я там знайшла відповідь на свої питання, і це дуже, ну, взагалі розстановка НЛП-практики – це такий більш швидкий інструмент. Я про це говорю на своїй інстаграм-сторінці. Це більш такий швидкий інструмент, який дозволяє швидко щось усвідомити, щось згадати, і потім це вже можна там детально якісь нові стратегії вже брати там в терапію, це чи в психологію, чи в коучинг, їх розбирати, але саме системні розстановки НЛП-практики, вони дають нам усвідомити питання дуже швидко. Тому оцей знайти саме вашого спеціаліста, якби на що варто звертати увагу? Ну, на темперамент. Ви елементарно можете не зійтись з темпераментом. Якби, да, ви виходите після зустрічі, ви по собі відчуваєте, як вам добре, погано, якби, які у вас відчуття, як вам ця людина відгукується, не відгукується. Якби, да? Ну, однозначно це не має бути там якогось контрперенесення, це не ваша подружка, це не ваша якась близька людина, вам має бути з нею комфортно, як зі спеціалістом, але ну, вона вам не мама, не <laughs> партнер, і це зовсім інша роль. Що робити, якщо терапевт, от ви відчуваєте, що він вам не підійшов? Ну, тут, по-перше, потрібно розуміти критерії, чому ви вважаєте, що вам не підійшов.
Перша зустріч, наприклад, вона може бути ще не показовою. І тобто на першій зустрічі ви не можете одразу там пропрацювати якесь питання, вона така більше вивчає, вона є такою дослідницькою. Тому якщо ви не отримали там <laughs> якийсь фінальний результат на першій зустрічі, це норма. Тому раджу, ну, піти іще до спеціаліста і там уже далі спостерігати, наскільки він чує вас, наскільки він задає вам доречні питання, наскільки вам відгукується, наскільки у вас після зустрічі ще важливо, якби відбуваються якісь внутрішні процеси, що ви відчуваєте після зустрічі, якби, да, чи приходять у вас якісь інсайти. Ну, якщо ви відчуваєте просто, що от у вас з вашим консультантом от взагалі воно не зрослося, то, ну, тоді просто міняєте консультанта. Можна почитати відгуки, можна у знайомих попитати і так далі. От. І взагалі таке питання, знаєте, якщо ви, наприклад, ви десь відчуваєте хейт з боку там близьких, та нащо там тобі ці психологи і так далі, але у вас вже цей потреба сходити до спеціаліста є, ну, вам просто не обов'язково розказувати всім підряд, що ви йдете до цього спеціаліста. Да? Ви можете просто собі це зробити та й все. І не обов'язково там ділитися з подругою, з мамою і так далі. Тому що, ну, люди наші близькі, вони, як правило, щось нам одразу намагаються радити. Так от, психологи вони не радять, вони більше працюють з вашою опорою, вони задають слушні питання, підсвічують, але прямих порад вони не дають, так як там наші близькі, да, що зразу там, виходячи зі свого досвіду, вони намагаються полікувати. Тобто це корисно мати друзів, корисно виговоритися, ну, там, в сім'ї мати підтримку, але якісно саме допомогти з вирішенням з психологічним питанням, це не завжди може вийти в рамках сім'ї чи друзів. От. І якщо у вас є якісь питання до вашого консультанта, то ви ці питання задаєте. І навіть якщо вас не влаштовує, ну, не знаю, якісь з його боку там дії, то ви можете це проговарювати, да, вчитися це проговарювати, тому що ви, наприклад, собі щось там можете подумати, вам щось не сподобалось, а спеціаліст, ну, він теж людина, і, ну, насправді, навіть якщо там вам здається, що сесія пройшла не досить успішно, ви можете це проговорити, задати свої питання, особливо коли вони є, не мовчати, не просто там пішов, щось собі думає, тобто питання потрібно задавати, да, а що далі? Проговорювати, які у вас результати від зустрічі. Тобто досвідчений психолог, консультант, він так і має вести зустріч, що він задає вам питання, постійно з вами звіряється, які у вас очікування, які у вас бачення від зустрічі, чи є результат. Він вас постійно якби, да, питає з цього приводу, питає ваш фідбек. От, і ну, в момент, якщо ви відчуваєте щось не те, ви також маєте надати цей фідбек і задавати питання якісь уточнюючі. Потім, як довго взагалі потрібно відвідувати спеціаліста? Це все дуже індивідуально, залежить від того, в якому ви стані, який ваш життєвий досвід. Якщо ми говоримо про психотерапію в таких, ну, класичних напрямах, як психоаналіз, там, гештальт-терапія, я, наприклад, є спеціалістом з напряму позитивної психотерапії, ну, це може бути і рік, може бути два, може бути і більше, по-різному. От. Я, наприклад, роблю періодично перерви. Ну, в мене немає потреби ходити кожного тижня до психотерапевта там, рік підряд, тобто я роблю перерви. Я можу ходити, наприклад, зараз уже раз там, в 2 тижні протягом 3 місяців, потім я там роблю певну перерву, і потім, коли в мене виникає питання, знову піднімаються якісь пласти інформації, тому що ми зростаємо в нашому житті, в нашій діяльності, і також наше життя не є стабільним, у нас є певні змінні фактори, та сама війна, там, зміни середовища, тому виникають якісь нові запити, які простіше пропрацювати зі спеціалістом набагато швидше, набагато дешевше, ніж робити шишки на своєму досвіді. От, але для початку, звісно, якщо є якесь таке глибоке переживання, то я би радила ходити раз в тиждень. Частіше не потрібно, бо за цей тиждень відбуваються якісь ще процеси у вас внутрішні, які вам треба пережити, прорефлексувати, зафіксувати і прийти там з якимись новими усвідомленнями, да, щоб не було перевантаження. От, а потім, якби згодом там можна робити і рідше, ну, якщо ви вже відчуваєте себе повністю щасливим, <laughs> то можна там вже по запиту робити. От, тобто все індивідуально. Єдине, що те, що я сказала стосовно системних розстановок НЛП практик, тут трішки інша регулярність роботи, тут їх не треба робити так часто, це така більш глибша робота, це як професійні розстановщики роблять ці, скажімо так, практики більш часто. Я, наприклад, можу там іноді кожного дня робити там собі якийсь запит, але так взагалі це робиться по запиту, і вже потім якісь ситуації, воно, чи, наприклад, дві якісь консультації підряд, і потім вже можна там більш такі лайтові консультації робити з коучем, психологом, вже дорозбирати ті ситуації, ті складнощі, які є у вашому житті. Ну і взагалі відповідь на питання, чи є результати від роботи з консультантами чи ні, я вже на це частково відповіла. Моя відповідь, що так. Я би не була в цій сфері, якщо би вважала інакше, тому що якість життя, вона суттєво покращується. От, все, тут просто не може бути ніяких але. Якість життя, вона суттєво покращується. Якість життя, ментальний стан, опора на себе, якби, да, те, як ми реагуємо на якісь там негаразди, однозначно є прогрес. Цей прогрес може не наступити одразу, це не так, що ви просто пішли там пару зустрічей і все, да, тобто про кількість консультацій я говорила, і може навіть вам іноді здаватися, от у мене таке було, що мені здається, ну там, боже, та щось мені там і не сильно допомагає, але потім, коли я згодом розумію, що я щось роблю вже по-іншому, якось думаю по-іншому, реагую по-іншому, да? Тобто воно може проходити типу так незамітно, але якби ти можеш відслідкувати це через 3 місяці, наприклад, через півроку, да, що ти якось реагуєш, тобто воно може так проходити непомітно. І це теж дуже-дуже класно, це теж вказує на майстерність спеціаліста і просунутість клієнта. Важливий такий момент. Взагалі, добрий спеціаліст – це добре, але дуже важливо самому хотіти цих змін. Тобто, да, важливо хотіти змінюватись і не просто там ходити просто як по графіку до спеціаліста, що просто там лише проговорити свої питання, а дуже важлива оця внутрішня робота над собою і прислуховуватися, наприклад, до того фідбеку, яку вам дає консультант. Якщо консультант дає вам домашнє завдання, і ви погодились його робити, то краще його зробити, бо воно дається з певною метою, для того, щоб якби покращити ваш стан, якби, да, для того, щоб зростати. І якщо клієнт чинить супротив і він не готов приймати ці зміни, то який би класний спеціаліст не був, змін суттєвих не буде. Але це теж шлях. Буває так, ну у мене, наприклад, було таке, що певний період часу я там не готова була розбиратись з певним питанням, я там вийшла з терапії на час, бо в мене був такий внутрішній супротив, не було готовності. Але потім я, <laughs> коли вже я прожила цей час, тобто ця зустріч насправді мені допомогла. Але я прожила певний час і я усвідомила, що далі потрібно працювати в цьому напряму. От, і ну, якби це дало свої результати.
І ще такий важливий, знаєте, момент, що може бути, особливо якщо це психотерапія, це можуть бути такі випадки, коли от ви піднімаєте такі пласти чи спогадів, чи якісь заходите в такі глибини, які вам не завжди будуть приємні. І певні консультації, вони, особливо терапевтичні, вони можуть бути важкі. Так, знаєте, буває, що після консультації так немає сил, це я говорю зараз зі сторони клієнта, там хочеться відпочити, полежати, це треба давати цьому місце. Тобто це так само певним чином є зусилля. Якби, да, ви ж ходите на роботу, ви ж робите певні зусилля, да, що іноді ці зусилля треба робити, не завжди так все просто, але ці зусилля варто робити для того, щоб у подальшому вам було легше жити, щоб вам було простіше реагувати на певні події, тобто воно однозначно того варте. І тут спеціаліст дійсно визначає, наскільки там треба глибоко копнути в тій чи іншій ситуації, наскільки клієнт готовий, і клієнт там дає зворотній зв'язок, да, але ну, і іноді такі дослідження глибинні їх потрібно робити для того, щоб вивільнити якісь старі спогади, якісь старі установки. І після цього такого важкого стану, наче такого, що немає ресурсу, після такої важкої консультації, іде покращення, іде полегшення, і тут важливо все-таки повернутися назад в терапію, не втікти, а повернутися. От якщо є сили повернутися в цей страх, от, то тоді прям, знаєте, це коли ви йдете, йдете на вершину, а потім ви так на спуски спускаєтесь на лижах, якби, да, і все у вас виходить краще, легше. Питання сьогодні в такі непрості часи для України, знаєте, для мене це робота з консультантом, з психологом-терапевтом, це прям дуже є, на мою думку, важливою річчю. І ще хотіла сказати стосовно ментального здоров'я. Багато я, наприклад, під час війни, тим, що я працюю зі спеціалістами, ну, навчання, воно в мене все в комплексі, да, воно мені дає от таку опору, що я навіть такі тригерні моменти, як обстріли і там політичні новини і так далі, я від них відходжу набагато швидше. Якби не робота оця терапевтична, не моє відвідування спеціалістів, то ситуація була би, мабуть, набагато гірша. Тому от <laughs> на моєму прикладі ви можете побачити, як робота з психологом впливає на наш стан.
Так, і останнє, що хотіла сказати, бувають різні формати робіт. На мою думку, сьогодні є недооціненим у нас груповий формат психологічної роботи. Я, до речі, планую запускати в жовтні групу. І це буде запит не лише там стосовно якоїсь одної проблематики, будемо там обговорювати питання особистого і професійного характеру. І чим мені подобається робота в групах, тому що, ну, група тебе підтягує, це така коло однодумців, де тебе і не лише терапевт підтримує, а й такі самі, тобто ти бачиш, що є такі самі люди, в яких теж є якісь відкриті питання, якби, да, що ти можеш там показати себе справжнього, да, тому що часто в житті ми там намагаємося там себе ідеалізувати, показати, які ми ідеальні, що всі ми з усіма можемо справитися, десь самі не визнаємо ці проблеми, але, ну, воно в реальності ж насправді буває не так. І тому група – це коло таких однодумців, де, ну, вона заряджає насправді, вона заряджає, і люди і надають підтримку, і якби ти на фоні інших, якби, да, десь береш щось для себе з інших прикладів, з інших історій, і це дуже така потужна робота в групі. От, ну, індивідуальні консультації – це якщо там треба вже глибше в чомусь розібратися, в своїх якихось питаннях, ну, взагалі класно це поєднувати. Тож, до зустрічі в наступних відео. Я вас запрошую поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал. І якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте їх під цим відео. Також в шапці профілю каналу є посилання на мій інстаграм-канал. Можете також передивитись там багато корисних відео або поставити питання там. До зустрічі, будьте щасливі!